Д Б Р розпочало досудове розслідування побиття командиром взводу підлеглого солдата одинадцятого березня в одній із частин на Житомирщині. Про це повідомляє Катерина Герасімук, речниця територіального управління Д Б Р у Хмельницькому.
У ході перевірки було підтверджено, що інцидент стався в одній із військових частин на Житомирщині того ж дня після обіду. З пояснень молодшого лейтенанта виховну бесіду із застосуванням ударів руками та ногами він провів через перебування солдата начебто у стані алкогольного сп'яніння. Наразі життю та здоров'ю солдата нічого не загрожує, тяжкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюється.
Нагадаємо, що дванадцятого березня на сторінці у Фейсбук волонтерка Ірина Коцюба оприлюднила відео побиття солдата. Того ж дня сто дев'яностий навчальний центр повідомив про службове розслідування та відсторонення від виконання обов'язків учасників інциденту.
Ми будуємо армію нового формату, де немає місця зловживань та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання.
Віктор Вітусевич, молодший лейтенант, один із учасників цієї події, дванадцятого березня розмістив відео на своїй сторінці у Фейсбук, в якому розповів, що готовий понести покарання за вчинене.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
тринадцятого березня інший учасник інциденту Богдан Федоренко оприлюднив відео, в якому розповів, що це було не побиття, а жарт.
сто дев'яносто навчального центру солдат Федоренко Богдан. Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив. Я солдат сто дев'яносто, сто дев'яносто навчального центру, солдат Федоренко Богдан. Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. То був жарт, він показував мені просто прийом, силовий прийом. Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Пожалуйста, не гнобіть його.
Юрист Роман Гуртовенко говорить, що застосування сили – це порушення.
Перебування особи військовослужбовця в стані алкогольного сп'яніння, навіть якщо таке було, не дає жодних підстав, жодних приводів для того, щоб відносно нього вчинялися якісь дії в лапках виховного характеру із застосуванням фізичної сили. Звичайно, ні. Це не є підставою для реагування із застосуванням фізичної сили. Напряму військовослужбовець може написати заяву в Державне бюро розслідувань, якщо що відносно нього з боку командування його, з боку там інших військовослужбовців, які займають певні посади, вчиняються протиправні дії.
А також військовослужбовець може сповістити про це в вигляді рапорта і своє вище командування відносно особи, яка вчинила дані дії, і просто звернутися до правоохоронних органів будь-яких, до поліції, прокуратури, які можуть направити справу за належністю до відповідного органу. Приховувати відповідні дії не потрібно.
Санкції статті, за якою ведеться розслідування Д Б Р, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.